На самостійно обладнаній кухні в будинку культури села Авратин Любарської громади двадцять жінок майже щоденно печуть, смажать, варять та запікають їжу для військовослужбовців Збройних сил України. За дві тисячі двадцять третій рік жінки приготували та відправили двісті вісімдесят три посилки з їжею на фронт. Лариса Лисюк разом із односельчанками місить тісто на вареники.
Нашим хлопцям важче на війні, ніж нам місити вареники і ліпити, і тут працювати. Ми працюємо задля того, щоб наші хлопці, хоч якась нашим хлопцям була часточка маленька нашого, нашої роботи для, нашої, для перемоги. І я думаю, що наше село Авратин повинно бути прикладом для всіх українців, які можуть, які можуть допомагати нашим Збройним силам України.
Заготовки під майбутні вареники передають іншій групі жінок, які формують напівфабрикати. Вареники готують з різними начинками, каже Світлана Лисюк.
Вареники, звичайно, тільки картопля, капуста, лівер. А вже налісники, то вже з сиром і з маком.
Їхала в Авратин до рідне село, считай, виховала, тут була ж колись малою.
Дівчата печуть вдома блінчики, а вже тут всі замотуємо. Закуплюють сир, начинку макову, вишні з дому приносять. Ну, крім того, ще й налісники, в общем, печуть блінчики, бендерики роблять з капустою, з фаршем, з легками, з грибами.
Також жінки готують м'ясні та рибні тушкованки. Інна Тимощук говорить, що з однієї порції начинки виходить до п'ятдесяти пакетів з тушкованкою.
Ми накладаємо тушонку в пакети, додаємо воду, бо крупи трошки запарені, недотушені, і будемо запаювати їх, а тоді в автоклави і тушкувати.
Готувати для військових жінки почали з початку повномасштабного вторгнення російських військ, каже Людмила Лисюк. Її чоловік теж військовослужбовець, тому таким чином жінка підтримує свого чоловіка та його побратимів.
Збираємося ми майже щодня. Майже щодня ми приходимо з дев'ятої години і працюємо. Заготовки на вареники, на книші ми робимо вдома. Варимо картоплю, це смажимо капусту, гриби, легке відварюємо. Все це вдома робимо, а вже приходимо сюди і виготовляємо продукти.
Гроші на закупку необхідних продуктів давали односельчани. Окрім того, жертвують гроші незнайомі люди, каже Людмила Лисюк.
За кордону нас наші уродженці села допомагають і допомагають нам зовсім незнайомі для нас люди, які нам вже четвертий раз поспіль дають гроші. Це Крістіан та Анна з Німеччини.
Жінки тричі на місяць відправляють продуктові посилки для військових через місцевих волонтерів. Команда волонтерок вже отримала декілька подяк за свою роботу. Марія Кравчук, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомирщина.